Так, е, є питання, де шукати маленькі лейбли, через які можна було би просувати свою музику. Малі лейбли або малі дистриб'ютори. Бо я говорив саме про малих дистриб'юторів. Тобто є малі дистриб'ютори, ну, типу як DistroKid, які доставляють музику, але вони ще е, мають певний вплив на просування цієї музики. Отже, варіант перший. Сам DistroKid має, якщо не помиляюся, функцію пропонувати лейблам. Там щось такого є, я десь це робив більш в огляді, сам цим не користувався. Але така функція є. Тобто, чи пропонувати вашу музику лейблам, щось такого. Друга річ – це прямий контакт. Це коли ви їм пишете, це самий, самий популярний, шукаєш в гуглі лейбли. Як їх шукати? Я би шукав так, що я би шукав подібних артистів до себе, дивився би, на якому вони лейблі, на якому вони дистриб'юторі, і писав би цим лейблам, писав би цим дистриб'юторам. Як це подивитися? В Google Music це видно. Тобто ви шукаєте композицію цього виконавця, і там видно, хто його дистриб'ютор. І, можливо, вдасться тоді знайти теж чий лейбл. Це і Вікіпедія, це, це Google, це такі звичайні методи. І контакт, відсилаєте їм свою музику, напрошуєтеся. Іноді це досить довга історія. В, із моїх знайомих є люди, до яких лейбли зверталися самі, і вони з ними співпрацюють і нормально з цього заробляють. Є люди, які пробивалися до специфічних лейблів, наприклад, там етномузики, просто цілий рік, раз на місяць вони писали листа: візьміть нас, візьміть нас, візьміть нас. І через рік їх нарешті взяли. Так що тут історія така непроста. Це не за один день я написав один твір і все. Тут треба перш за все робити матеріал, а лейбл знайдеться. Так що бажаю вам цьому успіху.